Сьогодні з вами малюємо ось такі реалістичні персики. Для цього ми будемо з вами використовувати знову ж таки гель-лаки. Для початку я беру жовтий колір гель-лаку і робимо підмальовок під наш малюнок. Спочатку наносимо контур, далі заповнюємо все гель-лаком та відправляємо в лампу на 30 секунд для полімеризації матеріалу. Після цього я взяла гірчичний колір, виділила серединку і роблю контур цим самим кольором, щоб нам виділити, скажімо так, кожуру нашого фрукту і додати фактурності нашому малюнку. Все це, звісно, ми з вами знову ж таки просушуємо 30 секунд. Після цього я беру коричневий гель-лак і намічаємо нашу кісточку нашого фрукту. Вирівнюємо все по нашому малюнку, як потрібно, і в лампу на 30 секунд. Далі я в цей коричневий додала каплю чорного, каплю глянцевого топу і затемнюємо верхні і нижні участки нашої кісточки. Також беру цей же самий заміс і починаю виділяти глибше нашу серединку нашого фрукту. Також виділяємо нижню частину нашого фрукту, яка знаходиться в тіні. І це все відправляємо в лампу на 30 секунд. Далі я взяла гірчичний колір та змішала з гель-лаком до однорідної маси і робимо фактуру розрізу нашого фрукту. Намітили по краям нашого малюнку та навкруги нашої кісточки і ось такими штрихованими рухами дотягуємо до серединки, тим самим залишаючи проміжки жовтого кольору. Все це ми з вами відправляємо в лампу знову ж таки на 30 секунд. Далі я додала ще темнішого кольору на серединку, щоб додати об'єму. Потім я змішала гірчичний колір, додала рожевого кольору, глянцевого топу, звісно, і додаємо кольору знову ж таки нашому фрукту. Нанесли на краї нашого малюнку і стягуємо все до серединки. Не забуваємо просушувати, робити проміжковий шар в 30 секунд. Також я додала ще каплю жовтого, робимо це все ж такими рухами з обох боків і знову ж таки відправляємо в лампу на 30 секунд для полімеризації матеріалу.
Після цього я додала тіней біля кісточки і знову ж таки стягнула ці лінії до країв нашого малюнку. Просушуємо в лампі знову 30 секунд. Далі я змішала глянцевий топ та чорний гель-лак до однорідної консистенції і намічаємо тінь під наш малюнок, щоб він здавався більш таким об'ємнішим. Просушуємо в лампі 30 секунд. Далі я в наш заміс додала ще трішки каплю чорного кольору, щоб наш заміс був трішечки темнішим, і ложимо його вже ближче до малюнку, щоб знову ж таки об'ємна тінь у нас була. Просушуємо це в лампі знову ж таки 30 секунд. Після цього перекриваємо все матовим топом, просушуємо в лампі 30 секунд. Далі ми можемо залишити малюнок в тому вигляді, якому він є, а можемо додати іще елементів. Беремо гель-фарбу білу без липкого шара і робимо такий невидимий, тонкий, ледь помітний контур нашого малюнку. Білого кольору ми багато не додаємо, робимо контур самого фрукту та кісточки і сушимо в лампі.